Сьогодні в нас дуже важливий день як для вашої родини, так і для родини «Серце Азовсталі». Сьогодні ми будемо передавати вам від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова цю власну квартиру. Пропонуємо роздивитися.
Дякуємо. Так. Мені подобається. Класно. Дуже чітко.
Сьогодні в мене дуже важлива і приємна місія від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Ми вам безмежно вдячні і дуже хочемо, щоб ця оселя стала новим фундаментом, новим е, таким поштовхом в найкраще майбутнє. Нехай вам тут буде затишно і щасливо. Я вас вітаю.
Дякуємо, дякую.
Це ключі від вашої квартири і сертифікат.
Дякую. Хочу сказати велике спасибі Анатолію Леонідовичу за те, що він дуже багато робить для, для нас, таких хлопців, як, як ми є. Це, в принципі, для багатьох є начальний фундамент для нового життя, для якогось здобуття там або освіти, або нової професії, роботи. Велике дякую.